В роздягальні був гарний настрій, всі замучені і раді, що перемогли. І на даний момент це найважливіше.
Гра важко давалась Карпатам.
Да, важко в першому таймі ще погода дуже спекотно було. І доволі важко було грати, непогана команда, але нам потрібно швидше закінчувати ці ігри, щоб не було нервових кінцівок. В них багато прийшло гравців з УПЛ і багато вболівальників на трибунах. Сьогодні була гарна атмосфера і, ну, в цілому непогана команда.
Що подумали, коли ми пропустили гол вже на перші хвилини?
Та нічого не подумав. Як ми мали грати, так і продовжили грати. І забили перший гол, він нам допоміг, що ми до перерви зрівняли і в другому довели до логічного кінця.
Розкажи, як тобі вдалося забити?
Та ну, Шапаренко дав гарний пас, і я просто в дальній кут вдарив. Кожен гол важливий. Не можу сказати, що це найважливіше, але, можливо, він дав якийсь сплеск емоцій, щоб команда продовжила тиснути і атакувати.
Рахунок 2-1 тримався до останніх хвилин. Чи довелось понервувати, коли Карпати так створили, там намагалися створювати моменти для м'яча?
Ну, трохи понервували, але довели до 3-1 і спокійно завершили гру.
Що думаєш про Зальцбург? Яке в тебе враження про цю команду? Чи вже вивчав її?
Ну, вони пройшли Твенте, і на цій стадії вже немає простих суперників, тим більше на кону вихід в Лігу чемпіонів, і буде дві гарних гри.